Вони мають швидкість до трьох махів, це фактично більш ніж три з половиною тисячі кілометрів на годину. Отже, вони можуть дійсно наздоганяти або йти на перехоплення навіть надзвукових ракет.
iris-T – один з найсучасніших зенитних ракетних комплексів середньої дальності, який сьогодні існує в світі. Батарея має оглядову радіолокаційну систему на триста шістдесят градусів і одночасно здатна уражувати кілька цілей.
iris-T мають а, можливість по своїм характеристикам знищувати а, об'єкти на висотах до двадцяти кілометрів, а також в залежності від, а, знову ж таки, характеристики самої модифікації самої ракети, вони мають а, відстань знищення об'єкту двадцять п'ять кілометрів або сорок кілометрів.
iris-T – універсальний засіб протиповітряної та протиракетної оборони. Він використовується для знищення малогабаритних цілей, таких як дрон «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість». Свою ефективність ця система довела і в боротьбі з різними видами ракет.
Вони а, досить ефективні а, при знищенні дозвукових крилатих ракет, до таких можуть відноситись, наприклад, Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять або К Р М Б «Калібр», а також деяких модифікацій е, надзвукових ракет, тому що м, деякі модифікації ракет iris-T, а, вони мають швидкість до трьох махів, це фактично більш ніж три з половиною тисячі кілометрів на годину. Отже, вони можуть дійсно наздоганяти або йти на перехоплення навіть надзвукових ракет.
Військовий експерт Олександр Коваленко запевняє, лише один iris-T здатен надійно закрити небо над будь-яким великим містом України.
Батарея, вона може використовуватись для прикриття одного міста. Наприклад, міста мільйонника, той самий Харків або Одеса. І при цьому вона може використовуватись як окремий елемент прикриття, так і елемент ешелону, тобто малого радіусу дії, середнього радіусу дії, великого радіусу дії.
Щоправда, ця система не здатна збивати ворожі балістичні та гіперзвукові ракети, зокрема «Іскандери», «Кинджали» та «Циркони». Для цього існує багатофункціональний З Р К «Patriot», але американську систему П П О також потрібно захищати, тому Україна мусила інтегрувати iris-T та інші засоби П П О в багатоешелоновану систему оборони.
З Р К «Patriot» має в тому числі і прикриття iris-T від малогабаритних об'єктів. Тому що, наприклад, З Р К «Patriot» не використовують для збиття шахеду сто тридцять шість.
Але нальот шахедів сто тридцять шість на З Р К Patriot, який не буде захищений, буде ефективним. При цьому З Р К iris-T прикриває саме З Р К Patriot. Тобто, а З Р К iris-T прикривається іншими З Р К вже малого радіусу дії. Наприклад, це той самий зенітна самохідна установка «Гепард», або З Р К «Кроталь», або З Р К «Алвіс Стормер», наша ОСА, до речі, БУК, КУБ і так далі. Тобто це комплекс.
Від початку війни кількість батарей iris-T, які отримали Зе Ес У, зберігалась під грифом «Секретно». Першу систему Україна отримала восени дві тисячі двадцять другого року, але днями керівник компанії, яка виробляє ці системи, Гельмут Раух, заявив, що в Україні є три iris-T. Ще одну систему Зе Ес У отримують протягом кількох тижнів. Загалом, за інформацією уряду Німеччини, Зе Ес У мають отримати близько двадцяти установок iris-T різної модифікації. Частину з них, п'ять одиниць, вже було замовлено у виробника.